Манчестер Юнайтед знову звільнює тренера. На цей раз досить швидко пішов Аморім. Хаос, тиск, розмови про чергову кризу і раптом дві гри. Перемога над другою сходинкою АПЛ Манчестер Сіті в дербі, а потім тріумф на Емірейтс над лідером чемпіонату. Без гучних трансферів, без адаптації, без революційних схем, без футбольної філософії та складної тактики з презентації. Команду очолює Майкл Каррік, людина, яку ще вчора мало хто взагалі розглядав як серйозного кандидата. І тепер виникає головне питання: це короткий спалах на емоціях чи початок справжнього повернення ДНК Манчестер Юнайтед? Сьогодні розберемо, як Карріку вдалося за лічені дні змінити гру і чи має МЮ реальні шанси замахнутися на титул АПЛ. Перемога над Арсеналом, яка, до речі, стала для канонірів першою домашньою поразкою в АПЛ цього сезону, була сенсаційною та тріумфальною. Проте знайшлися деякі фанати Арсеналу, які почали заявляти, що голи Доргу та Куньї – це випадковість. Але якщо проаналізувати обидва м'ячі детальніше, то явно вимальовуються флешбеки до фергюсонівських часів, прояв тієї самої ДНК Манчестер Юнайтед. Варто згадати лише сольні проходи Нані, коли він міг на дріблінгу обіграти трьох захисників, а потім вколотити гарнющий гол. Або ж його величність Кріштіану Роналдо, який клав гарматні постріли один за одним. Звичайно, ще зарано говорити про повноцінне відродження, але сер Алекс точно був би радий. Сам Каррік в часи пізнього Фергюсона був одним з ключових гравців центра поля, а тому досвіду роботи з великим майстром в нього купа. То чому б не ділитися ідеями шотландця з нинішнім поколінням футболістів? Після того, як сер Алекс закінчив свій манчестерський шлях, керівництво клубу майже кожні два сезони відчайдушно шукало нового спеціаліста, який би забезпечив миттєвий результат та повернення до золотих часів. В особі Моуріньо вбачали великого тріумфатора, який додасть до колекції МЮ багато трофеїв. Тен Хаг приваблював своїм стилем гри, який він побудував в Аяксі, а Аморім справляв враження тренера, який нарешті додасть клубу системності та контролю. Але кожен раз призначення нового коуча закінчувалося розчаруванням. І, можливо, проблема була в тому, що МЮ потребував не стороннього тренера, а свою людину, учня самого сера Алекса. Недарма ж і при Сульшері червоні дияволи демонстрували непоганий рівень футболу, візуально кращий, аніж в усіх інших спеціалістів. Але саме Майкл в цьому аспекті виглядає більш гідним та збалансованим кандидатом. Зовсім нещодавно на нашому каналі вийшло свіже відео про кризу Манчестер Юнайтед, в якій наша редакція охопила головні причини стабільного та прогресуючого провалу манкуніанців. Звичайно, мається на увазі після відходу сера Алекса. Якщо не дивилися, то переходьте за посиланням та знайомтеся з матеріалом, бо він дуже тісно пов'язаний з темою сьогоднішнього відеоролика. А якщо вам подобаються наші відео, то ми створили Монобанку та ПриватКонверт. Та ми будемо вдячні за будь-яку підтримку. Ну і, звичайно, підписуйтеся. Гра Аморіма за схемою 3-4-2-1 накладала на персону Бруно Фернандеша багато обмежень, через які він не мав змоги реалізовувати всі свої вміння і впливати на гру так, як він це вміє. Португалець не довіряв молодому Кобі Майну, тому в опорній зоні доводилося грати Каземіро в парі саме з Фернандешем, для якого це місце є абсолютно неприроднім. Бруно чудово виконував роль глибинного плеймейкера, диригуючи переходами з оборони в атаку, але разом з цим страждав його вплив в штрафному майданчику суперників. До того ж, з часом опоненти зрозуміли, що португальця можна закривати кількістю, і його ефективність гри падала ще сильніше. Майкл Каррік відійшов від цих принципів і припинив грати за схемою Аморіма. Він повернув до стартового складу Кобі Майну, що дало змогу вивільнити місце для Бруно Фернандеша на позиції під нападником або такої вільної десятки. Разом з Бемо португалець діяв в якості хибної дев'ятки, маючи свободу дій для створення хаосу на половині поля суперника. Це приносило свою користь, тому що, наприклад, Вільям Саліба не знав, що йому робити, коли Бруно залишався без нагляду між лініями канонірів: бути з португальцем або ж опускатися глибше в лінію захисту, щоб не втратити простір в своїй зоні відповідальності. Принциповість Аморіма часто заважала самим гравцям прийняти та реалізувати його ідеї. Незважаючи на те, що футбол високого рівня дуже змінився за останні декілька років, португалець наполегливо продовжував грати в схемі з трьома захисниками. Це суттєво віддалило клуб від його самоідентичності, проте Каррік одразу почав повертати все в звичне русло і наново відкривати те, що колись забезпечувало цій команді велику славу. Англієць не вдається до складних схем та не мудрує зайвого. Зараз він більше займається психологічною роботою, надихає гравців та створює умови для того, щоб кожен футболіст знайшов своє місце в збалансованому колективі. Наразі в роздягальні МЮ вирує позитивний настрій, а особлива заслуга в цьому лежить на Кобі Майну. Як би дивно не було, але саме молодий англієць додав колективу сміливості в центрі поля. За дивним збігом, чи то за закономірністю, саме його повернення до складу допомогло команді впоратися з колосальним тиском, який чинився на команду в останні місяці. Поки що складається враження, що під керівництвом Карріка манкуніанці грають впевнено та з позитивним настроєм, як в найкращі часи при Фергюсоні. І, що цікаво, Майну, якщо вірити чуткам, хотів вже цієї зими покинути МЮ та як мінімум піти в оренду, бо Аморім майже не надавав йому ігрових хвилин. Кобі не підходив в схему португальця, яку вже принципово змінювати ніхто не збирався. Каррік навпаки вирішив, що не футболісти повинні підходити під тактику чи схему, а схема та тактика повинна відповідати навичкам футболістів. І Як вважаю особисто я, це наймудріше рішення з моменту відставки Сульшера. І це не щось новаторське. Саме таким чином Зідан та Анчелотті вигравали з Реалом купу трофеїв. Саме так робив сер Алекс, який ніколи не прив'язувався до конкретної схеми та тактики, а завжди діяв ситуативно. І Каррік це чудово знає. І знає, що всі тактичні гіки – Ван Гал, там, Рангнік, Тен Хаг, Аморім – в МЮ провалювалися. Буде дивно, якщо боси МЮ влітку знову покличуть якогось молодого та перспективного спеціаліста зі своїм унікальним баченням футболу. Точніше, це буде не так і дивно, враховуючи безлад останніх 13 років. Але ж колись їм повинно набриднути танцювати на граблях, чи ні? Не сказати, що при Аморімі Доргу був гравцем запасу, але і стабільно основним його також важко назвати. Він виходив на всі 90 хвилин на початку сезону, потім присів на заміну, а з грудня Аморім знову почав йому довіряти. При Карріку ж данець є 100% гравцем основного складу. За якісь 180 хвилин в матчах з Ман-Сіті та Арсеналом Доргу довів, що Аморім дуже сильно помилявся щодо його персони і не зміг його правильно використовувати. А він, до речі, був одним з тих, кого Аморім підписував конкретно під себе. За ці два поєдинки Доргу забив двічі, а в минулому сезоні в футболці МЮ він забив 0. Заграли при Карріку й інші придбання Аморіма. Кунья бахнув гарматою ворота Давіда Раї та оформив переможний гол, а Мбемо забив у двох поєдинках поспіль. Та якщо рівень гри Мбемо не викликав особливих питань в ході сезону, то ось у данця протягом його першого року в команді були проблеми. Сам Аморім не міг надати йому нормальної психологічної допомоги. Доходило до того, що в інтерв'ю португалець розповідав, що відчуває тривогу кожного разу, коли Доргу отримує м'яч на полі. Мабуть, він вважав, що такі слова мають підтримати хлопця. Ставте лайкос, якщо також мрієте про таку топову, а головне ефективну підтримку. На полі данець одночасно виконує роль і лівого вінгера, і латераля. Він страхує Люка Шоу, щоб за того не забігали швидкі вінгери опонента. І одночасно з цим забезпечує атаці своєї команди достатню ширину. Патрік був для нас дуже важливим гравцем. Очевидно, він забив два голи, але з точки зору загрози, атлетизму та якості він був чудовим на фланзі разом з Люком Шоу, казав Каррік після зустрічі з канонірами. Але є проблема. Він травмувався в матчі з Арсеналом та вибув приблизно на 2 місяці. І ким його замінити, поки що невідомо. Зараз конкретно на момент запису цього відео Юнайтед перебуває на четвертому місці, знаходячись у 12 очках від першого. Якщо б це сталося в будь-якому іншому сезоні, то ніхто б не розглядав можливість того, що четверта команда ліги, а тим паче МЮ, має реальні шанси на перемогу в чемпі. Але цьогорічний розіграш настільки непередбачуваний, що чому б і ні? Серед реальних претендентів на титул можна розглядати серйозно хіба що Арсенал, але і до їхньої форми виникає дуже багато питань. Вони на першому місці, але скільки очків вони втратили в зустрічах зі слабшими опонентами? Праймовий Пеп їм би точно не пробачив програшу Віллі, Нічиєї з Сандерлендом, Ноттінгемом, Ліверпулем та Челсі. Щодо Сіті, то вони, очевидно, стоять на порозі кризи тренерських ідей Пепа Гвардіоли, який влітку може покинути клуб. Не сказати, що в цьому сезоні містяни прям погані, але вони не виглядають як команда, яка може вигравати престижні трофеї, бо та сама фірмова стабільність вже давно вийшла з чату. Астон Вілла, яка займає третю позицію, навряд збереже свій результат на дистанції. До того ж, вся трійка лідерів задіяна і в інших турнірах, окрім АПЛ. Арсенал та Ман-Сіті в обох місцевих кубках та Лізі чемпіонів, Астон Вілла в Кубку Англії та Лізі Європи. А що Манчестер Юнайтед? Вони давно вилетіли з обох кубків, а про участь в Єврокубках годі було й мріяти. До кінця сезону в них залишилося поки що 15 ігор, щоб спробувати поборотися за останній реальний трофей. Їхнє завдання мінімум – це, звичайно, залишитися в першій четвірці і повернути на Олд Траффорд довгоочікувану Лігу чемпіонів. Проте не варто зарано розслаблятися. Інша колишня легенда манкуніанців Рой Кін трохи знизив градус очікувань та ейфорії від перших результатів Карріка. Дві чудові гри, але будь-хто може виграти дві гри. Навіть якщо вони посядуть четверте місце, я все одно не впевнений, що Каррік підходить для цієї роботи. Абсолютно ні, їм потрібен більш сильний та досвідчений менеджер. Але у нього з'явилася можливість. І це для нього чудовий шанс. І знаєте що? Він ним користується. Так вважає Рой Кін. Ми будемо уважно слідкувати за результатами МЮ, але погодитися з легендою ми не можемо. Сильні та досвідчені менеджери вже були в МЮ, були молоді та завзяті, але кожен на чомусь буксував. Можливо, клубу варто припинити ці гойдалки, намітити собі якусь лінію та нею рухатися. Звичайно, Каррік, як, до речі, в свій час і Сульшер, не має великого досвіду. В Мідлсбро він не досягнув якихось успіхів, не вийшов в АПЛ, був також принциповим прихильником свого власного бачення футболу. Але, можливо, саме цей негативний досвід, навпаки, зробив його більш гнучким. Пишіть, чи вірите ви в те, що у Карріка все вийде, і чи може цей МЮ теоретично влізти в чемпіонські перегони. Дякуємо за будь-яку підтримку, підписуйтеся та бувайте!